Дозвольте вам запропонувати до слова Мерзлякову Олену Леонідовну, яка хоче представити нашого ще одного дуже гарного друга. Будь ласка.
Вітаю, я вже трошки включалася і хочу попередити всіх. Ми дуже щільно будемо працювати саме з психологічного супроводу сучасної освіти після 15. У нас буде такий маленький чи величенький семінар, де ми поговоримо про проблеми. А зараз я хочу запросити до слова пані Лучанінову Ольгу Петрівну. Чому саме її? Ну, по-перше, таке офіційно. Пані Ольга – це професор кафедри інженерної педагогіки Інституту промислових і бізнес-технологій Українського державного університету науки і технологій, доктор педагогічних наук, професор. І зараз пані Ольга знаходиться в дуже складних умовах. От як ми в Україні знаходимося в складних умовах, так і вона знаходиться в складних умовах, сходних з України, умовах Ізраїлю. І ми в чомусь дуже схожі з тим бомбардуванням, з тими саме психологічними викликами. І попередньо, коли ми готувалися до цього виступу, я просила пані Ольгу, а ви просто поділіться, як люди працюють в цих умовах, як підтримати їх. І пані Олю, якщо дуже прошу, психологи – це душа, від душі до душі, без презентації, без нічого, а поділіться досвідом, як воно бути, жити і працювати от в таких умовах в Ізраїлі. Дуже дякую.
Дякую за те, що надали мені слово, але теж не знаю, чи чуєте мене, чи ні. Я тільки себе чую. Все нормально? Прекрасно.
Чуємо добре.
Ай, звичайно, коли 800-900 ракет випускають, але ти живеш трохи в іншому боці, і ніби як все спокійно, і треба дбати про трьох онуків, щоб у них було щасливе дитинство. Це бік сімейний. Але я себе не уявляю без професійної діяльності, тому щодня я на онлайн-зв'язку із колегами і зі студентами. У нас, відповідно до онлайн-розкладу і онлайн-журналів, відбувається освітній процес. Зараз я здебільшого працюю із магістрами, і зрозуміло, що ця професійна діяльність, вона залежить, її ефективність, де б ти не знаходився, вона залежить як від зовнішніх факторів, так і внутрішніх факторів. Якщо у тебе оцей твій фактор всередині тебе, чи не фактор, а серце спокійне, то ти так само будеш нести цей спокій і у навчальну аудиторію в онлайн режимі.
Ми всі долаємо виклики сьогодення. Ну, уявіть собі, що йде реорганізація філій, що із 3-4 університетів будуть створювати один, і всі психологічно налаштовані на звільнення з роботи. Ми підтримуємо переміщені заклади вищої освіти. Наприклад, імені Даля університет, так, якась частина інституту перейшла до нас у Дніпро, потім у Київ. Це теж треба всім надати психологічну підтримку. Звичайно, тепер віддається пріоритет самостійності закладам перед вищою освітою. А що це для університетів? Це ми втрачаємо вступників за скороченим терміном навчання. Це наша зарплата, це наше навантаження. І це все теж впливає на наш психологічний стан. Але ми повинні все рівно працювати. Наприклад, не знаю, чи як ви сприймаєте новину про те, що нам захочуть подовжити навчальний процес саме влітку, у теплу, спекотну пору року, тому щоб зберегти, зекономити гроші на оплату за опалення у зимовий період. Так що проблем багато, стресів багато, але все рівно доводиться вибирати між якістю і безпекою освітнього процесу. От що? Чи якість навчання, чи безпеку освітнього процесу? В умовах війни, звичайно, ми повинні досягти золотої середини, але все-таки безпека важливіша, бо вона є психологічно виправданою. Сьогодні буквально дуже рідко дивлюся новини зранку. Одна вчителька під'єдналася до всеукраїнських новин, розповідала, як вона разом з сім'єю виїжджала, як в упор розстрілювали її машину, вона була поранена. І коли вона лежала в лікарні, то думала про те, як же її діти, вона ж повинна їх навчати. Тому, повірте, всі ті, хто присутні сьогодні на круглому столі, це люди, які мають певний діагноз. <laughs> Ми викладачі, перш за все, і думаємо про те, як зробити цей освітній процес ефективним, цікавим, психологічно зваженим. І, звичайно, цифрові технології нам допомагають цьому, тому що вони стали не тільки трендом в освіті, а взагалі рятівним колом в умовах війни. І от всі суб'єкти освітнього процесу мають спиратися на відчуття захищеності в умовах війни. А що це означає? Це значить безпечне спілкування зі студентами, чуйне ставлення до умов їхнього проживання, емпатія, підтримка, співчуття, допомога гаджетами та інтернет-зв'язком, стабільна робота, щоб можна було оплатити за навчання. Тобто, якщо він не вийшов на онлайн заняття за розкладом, і ти знаєш, що він працює, то не дорікати йому за це, бо ти розумієш, що дитина чи дорослий магістр потім ще й заплатить за своє навчання.
І оце все є маленькі мотиваційні сходинки для студента, тому що він дуже легко може розчаруватися у навчанні і не бачити перспективи. І от викладачеві треба теж психологічна допомога, але все-таки він має вже десь якийсь життєвий досвід, має певний арсенал методів, форм навчання. І головне, що інтуїцію своєчасно зрозуміти і правильно використати свій професіоналізм в освітньому процесі. І отут я хочу наголосити, що він у своїй професійній діяльності має стати іншим, стати ментором певним чином, порадником, вимогливим коучем, психологом. Так, саме психологом, хоч він, наприклад, викладач там фізики, хімії, інформатики. Наприклад, є колектив авторок 5 правил стійкості педагога. Ось вони дають такі поради: дбати про власну безпеку і захищеність тих, хто поруч, реагувати на свої почуття і допомагати учням, студентам проживати їхні почуття, враховувати важливості мозку, який працює в стані стресу, створювати середовище спільних цінностей, плекати майстерність, дбати про себе. Ну, скажіть, чи багато із нас дбає про себе? Ми більше дбаємо про якість освітнього процесу і про те, щоб до цього процесу було залучено якомога більше студентів. А от про себе, мабуть, на останньому плані. Але, виявляється, про це не можна забувати. Тому урівноважений психічний стан нас, дорослих викладачів, це запорука здорової психіки студента. Розбалансованість емоцій та почуттів.
Ми з прошлый век. Чого? Оце з цими дурними табличками. Нахрена вони кому надо?
Що там таке?
Треба не так було.
Розбалансованість емоцій та почуттів – це ознака слабкої психіки. Отут якраз я хочу і сказати, що щодня, працюючи з магістрами, тут наштовхуєшся на цю розбалансованість психіки. Ти просто звертаєшся до студента, який вже третій місяць не платить за навчання, і: Женечка, коли ти зможеш заплатити? А він агресивно реагує. Що, якщо вам щось не подобається, то я можу забрати документи, і все. І тільки ти розумієш, що тебе образили, але ти починаєш емпатійно до нього звертатися, запитувати, в чому справа. А виявляється, він втратив бізнес, хтось на нього наїхав, у нього немає грошей. І нарешті він зрозумів, що ніхто не збирається відраховувати, а просто що треба хоч трішки починати платити за навчання, заспокоїться.
Інший приклад, коли я читала дисципліну тайм-менеджмент, то одна дівчинка слухала так трошки з іронією і каже, а мені зараз комфортно на моєму дивані лежати і нічого не робити. А що твої батьки в цей час роблять? А вони пішли на роботу. Ну, а ти як себе почуваєш? А мені все рівно. І от доводилося і сократівські питання до неї, такі бесіди використовувати, і індивідуально говорити. І вона потім, до речі, це та група, яка у лютому місяці, коли почалася війна, я весь лютий місяць ще з ними бачилася безпосередньо в аудиторії, а потім вже були онлайн-заняття. І вона то пропадала, то з'являлася на занятті, але ми постійно тримали зв'язок у Вайбері. І за місяць вона оголосила: Ольга Петрівна встала з дивана, знайшла роботу, стала волонтером, першу зарплату віддала батькам. І взагалі я почуваю тепер себе щасливою, а не нещасною. Я вдячна вам. Тобто можемо ми потихеньку, маленькими кроками того равлика, панцир якого вона місяць тому заховалася, достукатися до душі студентів. Але є в мене також складний випадок зі студенткою, яка була змушена писати диплом і захистити його ось у січні 23-го року. Вона долала постійно стреси, гнів і безпорадність з боку рідної матері. І вона розуміла поведінку матері, сама виступала психологом, бо чоловік матері, тобто батько дівчини, рідний брат, вони воювали, то вони зникали, то ніби в полон не потрапляли, постійно отримували поранення, лікувалися, це було двічі чи тричі, і знову поверталися на передову. І це все мама ледве витримувала, а дочці моїй магістерці треба було це все витримувати, підтримувати її і ще й писати диплом. І, на жаль, коли вона сама почала обстежувати, то, ну, діагноз дуже страшний. Кажуть, що рак мозку. І от дитина ця все рівно захистила диплом. І, можливо, вона молода, 24 їй роки, вона, якщо прибрати оце джерело стресу, а це поки що є неможливим, бо і війна триває, і рідні ще на фронті. І от вона навіть відмовила коханому хлопці у одруженні, тому що вона не хоче його позбавляти майбутнього. От вона хоч і захистилася, але я з нею підтримую зв'язок мало не щодня. Тому все-таки ось такі випадки, вони, мабуть, ну, якісь аномальні у нас, а можливо, стали повсякденними у нашій професійній діяльності. І кожен викладач має бути не тільки педагогом, але і професіоналом, мабуть, професійним психологом. Тому ми повинні виробляти певну психокультуру, яка підказує креативні практики і необхідну реакцію на зміни стреси в умовах війни. Тобто ми повинні вміти і навчатися, і змінюватися. А цифрові технології якраз і є запорукою успішної взаємодії.
Що можна запропонувати? Постійно відволікати увагу від стресів, ставити проблемні питання, і щоб ситуація була обов'язково з реального життя. І ще створювати спільні цінності. Це ніби як якесь таке загальне гасло, але все-таки ми трансформуємося завдяки спільним цінностям. Тоді ми стаємо якимось певним угрупуванням, яке прагне до майбутнього, є світло в кінці тунелю. Так що завдяки цифровим технологіям в умовах війни студенти отримують знання на різних цифрових платформах. Пані Тетяна Бондаренко прекрасно доповіла про всі цифрові технології. Вони вміють шукати інформацію, представляють цю інформацію, використовують штучний інтелект. І тут нам треба етично їм підказувати, що цей GPT, штучний інтелект, він повинен бути їм як допомога, а не заміна їхнім креативним здібностям. От. Інтерактивний розклад, вебінари, електронний журнал, модулі тестування, електронна бібліотека – все для студентів, щоб вони оці стреси у процесі навчання долали. І головне, така остання думка на сам кінець, що сьогодні освітній процес – це повинен бути тандем, партнерський тандем викладача і студента. Не викладач над студентом, а тільки на одній площині працюємо, бо ми всі в однакових умовах знаходимося. Тому завтра у нас Всесвітній день вишиванки. Коли я почитала цю історію вишиванки, що з 2004 року поодинокі були виходи у вишиванці, а сьогодні одна з ведучих якраз і була в такій вишиванці, то завтра буде Всесвітній день вишиванки. А це як приклад нашої самоідентифікації. Ми є українці, ми сильні, ми переможемо. Тому щастя нам, професійної віддачі і, мабуть, в цьому і буде полягати наше особисте щастя і задоволення на цьому етапі нашого життя. Дякую, якщо всі мене чули, то дякую за увагу.
Пані Ольго, ми чудово вас чули, співчували, <laughs> були солідарні, і я вам вдячна за такі ключові психологічні акценти про турботу про себе, про співвзаємодію зі студентами, про використання технологій і найголовніше про віру в себе. Ми сильні, ми українці.
Так.
Ну, дякую, щиро дякую.